Президент США Дональд Трамп знову зробив гучну заяву. Американський лідер планує провести чемпіонський бій UFC просто на території Білого дому. Таке шоу ще ніколи не відбувалося у світовій історії, і тепер це може реально статися. Перед Білим домом буде, мабуть, 6 тисяч людей, а потім в Елісі, в парку біля Білого дому, у нас буде десь 80 або навіть 90 тисяч людей ще. Це буде щось неймовірне, грандіозна подія, про яку вже сьогодні говорить півсвіту. З величезним пафосом заявив Трамп. Спочатку шоу UFC під дахом президентської резиденції планувалося у липні 2026 року, саме під час святкування 250-ї річниці незалежності США. Але плани різко змінилися. Тепер бій перенесено на червень, щоб зробити подію ще масштабнішою та гучнішою. Дивлячись на ці новини, мимоволі виникає просте, але вкрай болюче питання: куди, чорт забирай, котиться цей світ? Які ще октагони на території Білого дому? Хто взагалі міг придумати таке безумство? Невже американському лідеру справді немає чим зайнятися, окрім того, щоб влаштовувати видовище на кістках власного авторитету?